І знову привіт.
Слава Україні! В етері ранкові четвергові ігрові новини. Callisto Protocol розвернулась і, грюкнувши дверима, покинула російський регіон Стіму.
До сраки.
Тому студія Шофілда потроху стає базованою. Щоб українську локалізацію додали, взагалі було б круто. Там вже скоро Returnal виходить на П К, тому розробники вирішили показати, що за залізо вимагає гра. А гра виявилась доволі вибагливою. Тому вам знадобляться приблизно ж такі комплектуючі, як і на Forspoken.
Яблуко від яблуні. Вкурив, про що я?
Так, восьмигігова карта та шістнадцять гектарів оперативки. З іншого боку, характеристики можуть бути завищені, враховуючи, що гра, згідно чуток інсайдерів, непогано оптимізована під Steam Deck. Релізиться це діло вже п'ятнадцятого лютого.
Поп, ніхто це не купить.
Ранер у стилі Subway Surf за всесвітом Sackboy вийде на iOS та на Android вже двадцять першого січня.
Запускай відсмоктувач.
З першої ж серії Last of Us почав дихати в спину старій добрій класиці пуститися берега. В рейтингу від I M D B.
Якщо ви, звісно, довіряєте цьому рейтингу.
Проте їх обох обігнав мультсеріал для дошкільняток. Microsoft досі не придбали Activision Blizzard, бо майже всі навколо проти. Тому Пилип вирушив шукати хоч когось, хто буде за. І ви не повірите, знайшов.
Оце так несподіванка.
Європейська федерація розробників ігор офіційно підтримує купівлю і не вважає це кроком до створення якоїсь монополії. А ще, на їх думку, це нарешті дозволить коробковим тільки кинути виклики іншим компаніям на кшталт Sony, Apple та Google.
А тепер час поганих новин.
Джейсон Шрайер заявив, що справи у Microsoftів трошки не ок. Те саме підтвердило видання Bloomberg, повідомивши, що корпорація планує звільняти десять тисяч працівників, включно з розробниками ігор з підрозділу Xbox та Bethesda.
Тебе звільнено без вихідної допомоги.
Hogwarts Legacy отримала ще один красивезний кінематографічний трейлер. Лунає Авада Кедавра, проте не з польською озвучкою.
Борис, я більше не можу. Борис?
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави та шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. Мене, як завжди, було звати дядько Дмитро. Побачимося в інших місцях інтернетів.
До п'ятниці.